Доброго ранку, доброго дня всім! Ну що, малята, ви прокинулися? Язичок готовий до роботи? Чисто мовка. Над моїм віконцем звис, гроно в листячку затис і шепоче: шу-шу-шу, пригощайся, бери, прошу. Малята, зараз осінь, а однією з прикмет осені є збір врожаю, овочів, фруктів. Фрукти збирають в саду, овочі на полях, огородах. Запрошую вас, малята, фрукти зібрати. Відгадайте загадки.
Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Я бабуня Солодуня. Я живу в селі та маю свій город та сад. Там ростуть овочі та фрукти. Ходімо зі мною, я покажу. В саду назбирала багато фруктів. Відгадайте, що у кошику? Лампочка ця дуже дивна, в ній електрики немає. Їстівна, смачна, поживна, просто з дерева звисає. Груша. В саду росте кругленькі, рум'яни та смачненькі, ще й містить вітаміни для кожної дитини. Яблуко. Я на сонці сонцем сяю, родичів багато маю, гарбузову господиню добре знають. Хто я? Диня. Фрукт зеленим народився, виріс і почервонів, наче інеєм укрився і дозрів, як посинів. Слива. Солодкава, соковита, шкірка наче з оксамиту, схожа на овальний м'ячик, колір світла помаранча. Абрикос.
Мої маленькі друзі, сьогодні у нас заняття з аплікації. І ми з вами будемо збирати свій врожай. Врожай з яблук та кавунів. Згодні? Тож починаємо.
Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.